Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас полички на праву ручку внутрішньої двері до великої кабіни МТЗ. Отакі от три кольори є. Є чорний колір, це основа, так? Напис ви бачите. Наш логотип, наш слоган. Сіренька отака от поличка. Тут у нас отвори. Це отвір, в майбутньому можна закріпити фіксатор для телефону, тримач для телефону. Тут у нас підстаканник присутній. І два отвори, там можна прикурювач там або щось інше встановити. Колір є також от синій, отакий, і отакий от помаранчевий колір. Друзі, воно встановлюється, це напечатано на три D принтері. Встановлюється, просто вставляється в ручку. Я зараз вам покажу. Це от виймається, воно все розбірне. Ну, тобто там шухлядка у вас ще для якихось дрібниць з'являється. Таким чином воно все працює. Так виглядає. Зараз я вам покажу, як воно виглядає у кабіні на тракторі. Друзі, отак от воно виглядає. Бачите, вставив я в ручку з фіксатором. Отак воно стоїть. Все доволі непогано, отак плотненько воно стоїть. Дуже зручно. Тут знову ж таки ви ж можете вийняти. Додаткова шухлядка тут така у вас буде. Отак воно все легенько виймається, вставляється. Ось таким чином. Ну, додатково можете на двосторонній скотч закріпити, якщо там вам потрібно. Но взагалі воно доволі плотненько все тут знаходиться. Е, так, друзі, давайте далі продовжимо, надам інформацію там ще. Хочу вам нагадати, що є можливість у нас відправлення України Балтії. Для цього потрібно зв'язатися з перевізником Міндаугас. У Молдову для цього з перевізником Сергієм. В межах України замовлення, будь ласка, за цим номером телефону, Максим мене звати. Друзі, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.